Всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний Renault Megan 2. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. Автомобіль в гарному стані, на класній комплектації. Це у нас 2009 рік, механічна коробка передач, двигун 1.6, бензин. Оригінальні легкосплавні диски. Диски в гарному стані, без пошкоджень. Дивіться стан кузова. Захисні плівочки отут, бачите, з цієї сторони на місці. Задній парктронік по комплектації. Також встановлений фаркоп. Дивіться стан з цієї сторони, також захисна плівка, все на місці. Безключовий доступ. Капот без сколів, без висічки. Дивіться стан капоту. Лобове скло оригінал. Датчик дощу. Лобове без сколів. Над лобовим висічки немає. По кузову корозії немає. Це дуже крепкі надійні кузова на даних автомобілях. Заднє скло також у нас оригінал. Кришка багажника. В комплекті йде шторка. Стан багажника. Все чистеньке, ціленьке. Так у нас фіксується підлога. Дивіться, в комплекті йде знак аварійної зупинки. Є ключ до фаркопу. Фаркоп можна зняти. Також в комплекті йде такий компресор оригінальний і така піна. Це коли колесо спустило, щоб можна було доїхати до шиномонтажу. Так все виглядає. Буває, що в комплекті йде повнорозмірна запаска, буває так, як тут, що компресор та піна. Пластик без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон. Дивіться стан карт, шторки. Одна і друга. Ціленькі, без пошкоджень. Комбінований салон такий. Підлокітник, підголовники. Сидіння в гарному стані. Килимки на місці. Стан сидінь, дивіться, ззаду. Стеля чиста ціла.
По комплектації 4 склопідйомника, задні, передні, регулювання складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, штатна магнитола, п'ятиступка, підлокітник, автозатемнення заднього дзеркала. З автомобілем два ключа. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Пробіг даного автомобіля 220 тисяч кілометрів. Пробіг 100%, що оригінал. Дивіться, стан керма, кермо не шите, повністю в оригінальному стані. Не шите, не фарбоване. Також куліса. Ось так виглядає ручка перемикання на пробіг 220 тисяч. З автомобілем є всі сервісні документи. ТО на 152 євро. Коли це у нас було? У 23-му році, 9 місяця. Є такий ключик для дисків, ковпачки зняти. Ще один ключ до фаркопу. Давайте пройдемось по електриці. Склопідйомники працюють. Мультикермо
Запевнив, що вже усі.
працює. Круїз-контроль на автомобілі. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, ручник працює. Оберти не плавають. Робота двигуна. З кришки не сапунить. Є сервісні відмітки. Болти не кручені. Також з цієї сторони. Так виглядає підкапотний простір. Двигун працює чудово, екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також є можливість доставляти авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!